Привіт, друзі! Звати мене Юрій і я радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні розповім вам, як я вирішив стати качиним науковцем. Купив я вісім мулардів і дві качки породи голубий фаворит, щоб чесно перевірити, хто з них справжній чемпіон по м'ясу, а хто просто робить вигляд, що росте. Спойлер, один із них явно переїв на вечірці. Все почалося влітку. Привіз я додому десять пухнастих кульок. Думав, от тепер буде господарство, качине м'ясо, бульйон, жирок, все як у людей. Зробив їм новий загін, поставив поїлку, дав зерносуміш і воду. І вперед! Ніякої хімії, комбікормів, преміксів, тільки натуральне меню. Коротше кажучи, еко-ресторан від шефа Юрія. Годував я їх просто зерносуміш, пшениця, ячмінь, кукурудза і свіжа вода. Три місяці день у день, стабільно. Муларди спокійні, культурні, їдять, ростуть, нікого не чіпають. А ось голубі фаворити, оті ще артисти, галасують, крилами махають, у відро лізуть, ніби там секретний соус. І головне, обидва види ростуть добре. Я вже почав думати, може і справді голубий фаворит не просто гарна назва, а чемпіон по набору ваги. Але, як то кажуть, не поспішай різати качку, поки не зважиш. Через три місяці прийшов час істини. Беремо ваги, кладемо тушки і що ми бачимо? Муларди чотири з половиною — п'ять кілограмів. Гарне м'ясо, грудка щільна, жиру мінімум. А голубий фаворит – хе, таке враження, що він ходив ночами в холодильник. Жир скрізь, під шкірою, в шкірі, між шкірою. Коротше, фаворит явно готувався до зими. Я його навіть не різав, а ковзав по ньому, як по маслу. От чесно, м'ясо фаворита дуже смачне, але його менше. Тож, якщо хочете наваристого бульйону, фаворит ваш варіант. А якщо любите філе, стейки і шашлик, беріть мулардів. Для порівняння дев'яносто днів обидві качки мають від чотирьох з половиною до п'яти кілограм. А от муларди м'ясисті і мало жиру, а голубий фаворит дуже жирний, менше м'яса. Тобто голубий фаворит трохи важчий, але це не м'язи, а запас на чорний день.
Як кажуть, кожен сам вирішує, м'ясо чи сало делюкс. І от головний момент – дегустація. М'ясо муларда соковите, ніжне, практично без жиру. А фаворит ароматний, жирненький, смачний на бульйон, але не для стейку. Тому мій вердикт – муларди перемагають. Фаворитам почесне друге місце за кількість жиру і артистизм на камеру. Кажуть, голубий фаворит – це качка майбутнього, але схоже, що це майбутнє у вигляді смальцю. Отакий у мене вийшов експеримент. Три місяці без комбікорму, без секретів, тільки зерно і вода. Результат побачили самі. Якщо цікаво, чим краще годувати мулардів, щоб вони швидше росли і м'ясо було соковите, пишіть в коментарях, зроблю окреме відео. Підписуйтесь та ставте лайки, і нехай ваші качки ростуть як на дріжджах, але без зайвого жиру. А я дякую вам за перегляд, усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!